Всім привіт! Знаєте, путні люди, вони купують саджанці яблунь, там, черешень, щось таке, щоб сім'ї поїсти було. Булочка йде. А в мене квіти в голові. Ми будемо годувати свою душу і очі. Ого, що це за ножниці такі? Чого? Щось вони нічого не ріжуть. О,
Сусід прийшов на допомогу. Булочка.
замовила я набір із десяти чайно-гібридних троянд. Замовляла там само, де і спрейки попередні. І садила, показувала, як садити улітку троянду. І багатьом чомусь здалося, я, так мені показалося, що це в мене якась реклама, що я там з продавцем в зговорі, і я рекламую продавця, і, і чи прийдуть мені такі самі, чи не прийдуть. Люди, я такий самий покупець, як і ви. А я вам совітую тільки того, щоб ви не обпеклися так, як люди цьогоріч обпікаються у Фейсбуці. У квіткових групах пишуть. Ведуться на всяких продавців за триста гривень набір троянд і всяких квітів.
триста вісімдесят за десять.
Да. Це набір чайно-гібридних за п'ятсот гривень. Зараз подивимося. Та йди. У мене була одна умова. Всі квіти на вибір продавця, але щоб була, на мій вибір, щоб була імператриця Фарах і щоб не було фіолетових. Ну, не люблю я. Ох, яке все мокре. Оце пакування. Я не знаю.
Розривай руками.
Тут
Воно мокре, воно рватиметься руками гарно.
троянди мокрі. Відправили в суботу вранці, мали прийти завтра, але прийшли на день раніше. Я вже з самого ранку набрала відро води, бо в нас вчора як виключилося світло о дев'ятій вечора, і сьогодні о пів на перву дня включили тільки. А вода в нас то по водопроводу по вулиці йде, а св...
З башні.
з башні, а світла то нема.
Башню нічим накачать.
Да.
І ще й поля пирскають.
О,
Тому молоді понабирали, а тут, спасибі Богу, включилось світло.
так. Оце пакування. О, Дивіться. Те, що осипаються,
Все в піску чи в глині, в чому воно?
пісок. Того разу була тирса.
Пісок, мабуть.
Ну, тирси теж треба десь набратися. Має бути.
Ось такі, дивіться, з квітами.
О, так, а тепер саме цікавіше. Дивимося, що в нас тут є. Що в нас тут є? Ой, шипасте.
Колюче.
Так, і по-перше, хто думає, що отримує отакенні, як показують вам у полях, у них отакі е, троянди кущі, ви отримуєте не букет квітів, а посадковий матеріал. Тому нормально, якщо буде отака одна гілочка. У водичку її. Отуди. Одна. Друга, але я не... Який колір? Який оце був колір? Рожева щось, щось таке. Але гарна, хай буде.
Саженець гарний.
Дуже гарний, це взагалі шикарний. Жовта. Ма. Керіо. Ти хотіла керіо? У мене, мене на неї місце є окремо.
Давно уже ті. Ну,
А корінь взагалі шикарнючий.
хай буде.
Так. Дуже гарної якості.
Свіже, тільки викопане.
Дуже видно, що воно.
Стовбур. Ось яка красота.
Ух ти! З одної сторони, дивися, яка. Вона й не рожева, хто знає, як і сказати, а з іншої сторони біленька. В мене такої нема.
Нема в нас такої.
Нема. Дуже гарний корінь.
Знаєш, навіть не прив'явші.
Не прив'явши. Те, що пообцвіталося, ну так а коли йому? Перший етап цвітіння вже проходить. Та плюс поки впакували, да, поки доїхали, воно і поосипалось. Так. Це в нас четверта, так? О, бачила. Бачила я в інтернеті, але не пам'ятаю назви. Люди питали.
Ну, а вони не одинакові з отією,
Ні. Різні.
а різні.
Різні. Ох, шикарно. Це вже п'ять виходить, так? Угу. А, то імператриця, навірно, обсипалась, ні?
Бо я тут імператриці не бачу.
Навірно, то імператриця. Ось яка ніжненька.
Ось яка красива, ніжна.
Я думала, біла.
Як вони називаються, то без різниці, як вони там.
Мені аби цвіло. Я не селекціонер, щоб ганятися за сортами. Так.
Ось яка.
Біла.
А це не така, як у нас, а то
Навірно, така сама.
ну, хай буде.
Нічого.
Дуже, дуже дебелі,
Саджанці дуже файні.
дуже гарні.
Ось яка.
Така похожа була спреєчка. Навіть і не впхну вже, бо дуже шипаки ж.
Хай, може, у друге відро доця.
Зараз я принесу друге відро. Так, це якась темна он.
І саме дужче квітка збереглася, дивися, в цієї.
Ось такі. Можливо, навіть одинакова з, з оцією. Але мені не принципово. Якщо вам принципово, ну я ж не кажу тут замовляти. Можете вибирати, які хочете. Це якась темна буде. І вона обцвілася, вона не тут отпала, бо вона вже ось. Якщо тут ось видно, що вона обпала. А це вже вона обпала ще до... Тому що ось вже почала.
Коріннячко гарне, свіже, стовбур гарний у кожної.
А, да. Так, так, так. Зараз ми їх. Так що я задоволена. Я задоволена. Мені, я ж кажу, я не селекціонер, я не гонюся за сортами, щоб там обов'язково, не дай Боже, два однакових буде. У мене от я замовляла два роки тому два, дві однакових Big Purple. Одна тут, одна там. Що над однією отак ахаю, що над другою, як зацвіте, бо красота. А оце, а оце, по-моєму, по шипах імператриця Фарах. Я зараз її вийму і схожу до своєї імператриці, подивлюся. Але знаєте, що головне? Фіолетових нема. Так, вони в мене випали.
Бери ще двоє відер і вдвоє відер ще ставлю. В одне оце постав штук три, в друге, третє.
Так, точно десять. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все точно. Як можна такий об'єм впакувати в таку малу посилку? Це дуже, дуже гарнесенька.
Це дуже ніжненька така. Дуже квіти.
І знаєте, отак як получаєш уже отак, уже бачиш, що вона високою, по суті, і не буде.
Дуже квіти ніжненькі, з середини розовеньке. Камера не передає, яка розова всередині. Ніжна така розова.
Отак. Так, з тобою я зараз схожу до імператриці, бо по шипах мені так це імператриця.
Ось таке моє замовлення. Останні вже троянди, вже хватить. Вже хай там хто не совітує П'єр де Ронсар, ще там щось, замовте отам, замовте отам. Ну, якщо ви замовите і пришлете мені, я не проти. А так уже хватить. А так уже хватить. Будемо переходити на лілії. Керіо є.
Я вам скажу по секрету, вже сьогодні лілії замовляла.
Все. Уже завтра відправлять. Все, пішла я по відра. І будемо садити аж увечері. Хай стоять. О, все.
Бігом. Любить моя доця квіти. Вранці раненько встала і до квітів. І лягає спать також з квітами. Он трудиться.
Все дуже гарно. От, дівчата. Такої в мене нема.
Щоб вирощувати квіти, треба, треба їх любити. Без любові нічого не буде. Це не їжа, що треба обов'язково садити, бо ніде не візьмеш, як грошей нема. А без квітів обійтися можна. Але ж яка краса, як вони є.
По шипах не, не однакові. Можна б сказати, якась рожева, що це, що це. Зовсім різні оці гілки. Може, який пів, на півтон, трохи не така кольором. Так. А ти?
Булочка?
А ти пішли на перевірку. А ну дивися. Ось подмирає так само. Не вирву. Якось тут одмерше. А ну, похоже, ні? Диви. Нижнє, пагон нижній.
Можливо, доцю. Дай Боже, щоб було по-твоєму.
Я думаю, я думаю, по шипаках І дрібненькі є шипи. Є ж дрібненькі, є великі, а є дрібненькі. І шипи по, по листу по самому. Шипи з другої сторони. Ну, це дорослий кущ, звісно, що його зрівнювати з двох, з двохрічкою.
А це дітка, що ти?
Ну, думаю, що вона. Думаю, що вона.
Ну, побачимо, як прийметься і зацвіте. Ось яка краса.
А ну.
Торіш...
Та вона, вона. На, дивись.
Торічній дельфінчик.
Дивися.
Дельфініум.
Я думаю, що вона. Все.
Ось такі наші справи.
Отак.
Булочка, що ти там робиш? Ти їсти хочеш? Тобі їсти дать?